Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Всіх вітаю! Мене звати Анна, я засновниця «Три сходи сонця», і сьогодні ми будемо разом із вами прикрашати різдвяний стіл. Насамперед хочу вам розповісти, чому важливо прикрашати стіл, не тільки різдвяний, на будь-які ваші вечері та свята. Ну, по-перше, це естетичне задоволення. По-друге, це зовсім інша атмосфера. Ви самі робите собі свято, і ваш вечір виглядає зовсім по-іншому. По-третє, ви можете до декорування вашого столу залучати своїх дітей. Це дуже-дуже цікаво. Також це може бути вашою щорічною традицією, що кожен рік на Різдво ви разом із сім'єю ось робите таку традицію і ви прикрашаєте ваш чудовий стіл. І насправді багато таких традиційних речей ви можете передавати у спадщину своїм дітям. Наприклад, це може бути якась старовинна скатертина, або старовинні серветки, або ще щось. А сьогодні я вам покажу, як прикрашати стіл, е, різдвяний стіл, і е, хочу вам показати, що для цього не потрібно мати якісь спеціальні прикраси, не потрібно купляти щось спеціально. Тобто ми спробуємо прикрасити стіл з того, що в нас є в нашому посудному гардеробі вдома. Спочатку вам треба зробити ревізію свого посудного гардеробу. Перевірте, чи є у вас скатертина, чи є у вас серветки текстильні, чи є у вас прибори, щоб це були ножі та виделки, яких буде вистачати на всіх людей, тарілки. І, в принципі, подивіться, що у вас є і що ви можете додати на свій різдвяний стіл. Я буду починати з того, що дістану свою найулюбленішу скатертину, зараз я вам її покажу, і вона буде служити мені таким, можна сказати, холстом, на якому я буду малювати прикраси. Подивіться на цю прекрасну скатертину, вона із натурального льону та вишита отаким цікавим орнаментом. І трошки теорії. Правильний розмір скатертини повинен бути відносно вашого столу таким. Скатертина повинна звисати зі всіх сторін на сорок п'ять сантиметрів. Це буде правильний розмір вашої скатертини відносно вашого столу. Для того, щоб ваш стіл виглядав більш святковим, поставте спочатку підстановочні тарілки. Вони такі трошки більшого розміру. Зверху на них ми будемо вже ставити інші тарілки.
Далі поставте основні тарілки, які можуть бути глибокими чи пласкими, в залежності від того, які у вас будуть страви на столі. У мене а, є такі глибокі тарілки, і я їх буду виставляти. Також в мене є такі маленькі тарілки, вони будуть е, служити нам е, такими пиріжковими тарілками або хлібними тарілками, які ставляться е, зліва від е, основних тарілок. Це теж додає святковості для вашого столу. Додаємо серветки. Я взяла два кольори, це в мене червоний і зелений. Ви можете брати серветки в одному кольорі. Викладайте серветки або на основну тарілку, або на пиріжкову. Додаємо келихи, наприклад, для вина та для води, з правої сторони від тарілок. Переходимо до декорування столу прикрасами. Зараз я буду робити центральну композицію, яку можна дуже легко зробити в домашніх умовах. Нам потрібна а, якась центральна плоска тарілка. Я викладаю різні а, гілочки на цю тарілку.
The way that I feel just can't stop. Complications, I know we can mend it, make it right. Situations,
Додайте новорічні кульки до своєї центральної композиції.
your side. Ooh, you ain't gotta prove, baby. Ooh, that you love me too.
Знайдіть вдома якусь вазу або такий кувшин. В мене знайшовся старовинний кувшин. Я думаю, що він дуже-дуже буде підходити до нашого святкового різдвяного столу. Далі декоруйте кувшин різними гілочками. Я буду брати різні гілочки сосни, шипшини та якісь такі цікаві просто сухі гілки.
You ain't gotta prove, baby,
Не думайте про якісь спеціальні правила, просто намагайтесь показати природню красу гілочок.
that you love me too. That you love me too.
Тепер прикрашаємо нашу композицію іграшками із соломи. Додамо на стіл різдвяні символи. Це дідухи, які символізують добробут, врожай та багатство. Ну що ж, наш різдвяний стіл готов. Гарних вам свят! А якщо вам сподобався мій урок по декоруванню різдвяного столу, я тебе запрошую на наш сет майстер-класів, де ви навчитесь е, прикрашати ялинку, е, робити віночок своїми руками е, та загортати подарунки дуже креативним способом.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, прийди, прийди, господарю, подивися.